Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати кілька найцікавіших фактів про озеро Несамовите. Несамовите – одне з найвищих високогірних озер в українських Карпатах, 1750 метрів над рівнем моря, розташоване в межах Надвірнянського району Івано-Франківської області. Висота озера, як я вже казав, 1750 метрів над рівнем моря. Середня глибина від 1 до 1,5 метра, довжина 88 метрів, а ширина 45. Це озеро лежить у межах Карпатського національного парку в льодовиковому карі, впадині на східних схилах гори Туркул, масив Чорногора. Формою Несамовите трохи нагадує Антарктиду. Деякі посібники з географії твердять, ніби Несамовите розташоване в межах Закарпатської області. Але той факт, що озеро лежить на північний схід від головного гребеня Чорногірського хребта, по якому проходить адміністративна межа між Закарпатською та Івано-Франківською областями, свідчить, що воно належить до Івано-Франківської області. Це також підтверджують сучасні карти. А тепер розкажу вам про походження самої назви озера. Назва озера українською мовою означає «шалене». І тут не можна не погодитися, адже характер у озера разом з навколишньою місцевістю саме такий. Оскільки знаходиться воно на Чорногірському хребті, де постійно дмуть сильні вітри. А якщо під час перебування тут ви застанете грозу, опинитеся один на один з бурхливою стихією. Також з озером Несамовитим пов'язано дуже багато цікавих легенд. Так, крім загального повір'я про те, що камінь, кинутий в озеро, викликає бурю, говорять, що озеро це було місцем, де зводили рахунки з життям десятки самогубців, які тим самим укладали договір з чортом і навіть ламали взимку на озері кригу. Ще говорять, що з дерева, вимоченого в водах Несамовитого, робили найдзвінкіші трембіти. У бурю від каменю свято вірять усі жителі навколишніх сіл. Кажуть вони, що душі всіх людей, які на себе накладають руки, повісяться, втопляться або заберуть у когось життя, потрапляють у озеро Несамовите. Кажуть, що коли кинути в озеро камінь, тобто потривожити душі грішників, то з'являється з нього білий вершник на білому коні і починає навколо гарцювати. Де кінь ногою ударить, там відлуплюються від скель великі шматки льоду. Тоді вискакують з водяної безодні душі грішників, напаковують той лід у великі міхи і розлітаються темними хмарами від Чорногори на всі боки. Де розв'язують торби, там гатить з неба град.
А ще кажуть, що коли хтось помирає гріховною смертю, то його душа каменем летить у озеро. Тоді теж всі його мешканці громом і градом з озера вітають в такий спосіб поповнення. Тільки жителі Бистреця, Дземброні, Зеленого та інших причорногірських сіл знають, яку шкоду їхнім невеличким садибам приносить влітку град, що його народжує Чорногора. І тому ніхто з них в так звані громові свята не візьметься ні до якої навіть домашньої роботи. А коли вже гроза пройде селом, то вони з цікавістю роздивляються, в кого яку шкоду град наробив, та з гордістю ухиляються, що у тих, хто істинно вірить у Бога, святкує у всі великі й малі свята і шанобливо ставиться до громовиць, шкоди стихія не наробила ніякої. І не дай Боже комусь хизуватися перед тутешніми жителями, що пробував кидати камінь у Несамовите. За це гуцули по голівці не погладять. А з озером так є. Дуже часто в обідню спеку, коли на небі ані хмарки, через якихось 20-30 хвилин погода збіситься, і така гроза з вітром насунеться, що не знаєш, чи ще доведеться побачити білий світ чи ні. Гуцули кажуть на це шарга. То є вітер ураганний з холодним дощем та мокрим снігом, і град, і грім, і блискавка. Не позаздриш туристу, який потрапить у таке на чорногірських верхах. Причаїлось на дні льодового кару Несамовите, спостерігає морським оком за чарівним світом Карпатських гір і береже свої таємниці.